Слава Ісусу Христу! Всім привіт! На сьогоднішній день люди запуталися, не можуть відрізнити від істинних пророків від неістинних. І чекають пророків, які прийдуть і будуть казати їм: а у тебе буде мільйон, а в тебе буде мільярд, а ти будеш мати квартиру, бізнес, а ти дитину будеш мати, дівчинку, наверно. Айфон бачу новенький, БМВ бачу в тебе новеньке. Тому Ісус Христос сказав: стережіться лжепророків, які приходять в овечій шкірі, але по плодам їх пізнаєте. Такі величні люди, як Ісус Христос, апостоли облічали самих царів у їхньому беззаконні. Тому що істинні пророки, вони є сіллю і світлом для цього світу. Облічають світ про гріх, суд і правду. Цим займається Святий Дух. Вони приходять, щоб відвернути людей від гріха, від сатанізму, повертають людей до Бога. Через них Бог показував силу свою і знамення, щоб люди вірили в Бога і зверталися до Нього. Пророки витягують народи із сатанізму. У Матвія 23 глава із 29 по 36 вірш описано, що коли люди хотіли оправдатися про те, що це їхні батьки убивали пророків, а ми їм будуємо гробки. Ісус сказав, що ви є спільниками гріхів і гріхів своїх батьків, тому що ви строїте гробниці пророкам, а Христа і пророків при вашому житті убиваєте. Покійних почитаєте, а живих убиваєте. Тому так важливо, кого людина при житті підтримує і за ким слідує, за пророками Божими чи сатаною, і тими, хто служить йому, одягаючися в різні наряди, граючи театр зірки, політика, президента, віруючого, лжеучителя, лжеапостола. У нас є вибір: або сатана, або воля Божа і ученичество Ісуса Христа. Кожному із людей треба оприділитися, хто являється нашими батьками. Якщо вони являються святими, то слідувати за ними, дотримуючися святості, і навчати так інших. Або це наші батьки, ті, хто убивали, гнали пророків, Христа убили, і кров їхня буде на нас. Що є основою вашого життя? Якщо це не є апостоли, пророки, то це біда, тому що церква, вона завжди існувала і буде існувати, і воля Божа буде виконуватися, бо сам Бог обрав для цього апостолів і пророків. Амінь.